Це хата нашого загиблого захисника, який загинув ще в АТО, Ігоря Медведя. Тут він, жили його батьки, і він тут проживав деякий час.
Аматорський музей в цьому будинку жителі Слобідки відкрили дві тисячі дев'ятнадцятого року на честь полеглих в зоні АТО земляків. Зробили це п'ятого червня в роковини загибелі власника будинку Ігоря Медведя. На той час будинок пустував близько п'ятнадцяти років і був напівзруйнований, згадує засновниця Наталія Мишко.
Тут було ось і грубка розвалена, і тут розвалене. Попросили нашого місцевого пічника. Дівчата он везде побелили, покрасили. Оце все, що ви бачите в хаті, це все, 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 ну, принесли жителі села.
Після початку повномасштабного вторгнення музей значно поповнився експонатами. Нові речі для експозицій передають військові.
Наприклад, за оцю каску я можу розказати. Це хлопці привезли мені його з-під Ізюма. Це була на рашистів. Декого зустрічаю, декого в селі, декого де, всіх прошу, що ну, будь ласка, в нас є такий музей, треба експонати якісь. Ну, і хто має можливість, привозять, дають, передають. Так по крупиці і збираю.
Коли музей відкривали, його розмістили у двох кімнатах. Половина будинку була не задіяна.
Тут був потолок обвалений в цій кімнаті, о, там теж. І ми її просто забили, бо в нас не було часу і не було що там показати. Даже не було в нас стільки експонатів, щоб туди розмістити.
Тепер задіяні всі чотири кімнати. Це найбільша з них. Столи для неї зробили військові. На них стоять ящики з-під снарядів.
Це на кожного загиблого індивідуальний ящик.
В ящиках фотографії та речі загиблих захисників з Новгород-Сіверської громади.
Але це ж не всі, це тільки ті, що перші були. О, бо їх, на жаль, дуже багато. І тут у нас з'явилась кімната. Цю кімнату я вирішила її присвятити захисникам, які захищають на даний час.
На прапорах, подарованих музею, військові залишили написи. Один з них грузинською.
Оця молода людина, вона загинула п'ять днів назад. Хлопець, який народився і виріс у Грузії, але воював в добровольчому батальйоні, я його особисто знала. І, ну, і щас це для мене велика трагедія.
У селах Новгород-Сіверської громади це єдиний музей, присвячений сучасній російсько-українській війні, каже Наталія. У його кімнатах темно. Від початку створення цей будинок залишається відрізаним від електропостачання. Опікуватися ним та підтримувати у належному стані Наталії Мишко допомагають місцеві жінки.
І він нікому не треба, тільки нам, тільки тим захисникам, які сюди приходять, вони розуміють, що це таке.
Офіційного статусу музею Слобідці досі немає, як і фінансової підтримки, каже Наталія.
Я розумію, що зараз не на часі. Всі кошти, всі кошти на війну, це я розумію, це не обговорюється. Але все одно ж, хай не в коштах, але щоб якась була увага цьому і хоча б, ну, підтримка якась.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.